Трагічні події в Одесі продемонстрували тактику російських сепаратистів. Озброєні угрупування, прикриваючись городянами, стріляли у патріотів України. Політологи прогнозують, що загарбники використовуватимуть її і надалі. Захопити Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Миколаїв, Одесу та Херсон – такими є плани Володимира Путіна. А все для того, аби з'єднати територію Придністров'я із Росією, каже Єгор Гаврада.
Що вони будуть мати у випадку дестабілізації ситуації в Одеській області, ця хвиля може зачепити і Буковину. Можливо, Буковину менше, аніж Вінницьку область, але ми так само повинні бути готові до різноманітних провокацій.
Хочеш миру – готуй війну.
Це ветеранський рух і робота з молоддю.
Про це говорять і військові.
Немає, видно, того відчуття небезпеки, яке насувається на нас. Тобто багато людей кажуть, от сюди ворог прийде, ми будемо боронити. Але коли вже сюди прийдуть, тоді вже тут будуть лапи піднімати, вибачте мене, так як це зробили і в тих регіонах.
Політологи розповідають, що коли керманичі Росії готувались до захоплення території України, робили ставку на нездатності українців боронити себе.
Реформовано в тому числі силових структур.
Але Євромайдани, події в Одесі показали зворотнє.
Ми справді маємо розбалансовану державу, розбалансовану систему правоохоронних органів. Ми маємо купу засланих козачків, зрадників, агентів. Але величезним нашим плюсом, повторюся, є український народ, українське суспільство. І ми бачимо, що люди, звичайні пересічні, в критичних ситуаціях можуть мобілізовуватися, самоорганізовуватися.
Відверто говорю, побувавши там і в Херсонській області, в Донецькій області, буквально на протязі місяця, я можу відверто сказати, що настрій людей проукраїнський, настрій у людей є повністю за цілісність і єдність нашої держави. Все, що твориться і робиться, це окрема купка людей, яких просто використовують в особистих цілях, проплачують. Ті люди, які вживають наркотик, вони забезпечуються наркотичними засобами.
Юрій Ковалець каже, в такій ситуації нічого не залишається, як готувати одну кулю для загарбників і 8 для зрадників.
Закуповуються. Якщо за 20 гривень можна купити. Безперебійну діяльність Збройних сил, коштів на рахунках не.
Політологи погоджуються, проросійські сепаратисти роблять все для того, аби посіяти паніку і невпевненість.
Справа в тому, що цей сепаратист ситуацію для того, підкреслюю, що широкої соціальної основи.
Ті ж, хто їй не піддаються, рушать імперські плани. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.